На Майдані Незалежності розпочинається урочисте проходження військ. Військовий парад відкривають наймолодші учасники урочистого заходу – ліцеїсти Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Попереду строєвого розрахунку з тамбуромажором відмінник навчання ліцеїст Володимир Кузьменко. Чітко крокують хрещатиком ліцеїсти Андрій Бурба, Михайло Бабченко, Артур Жаховський та Павло Мастицький, батьки яких виконують завдання в районі проведення антитерористичної операції. Начальник ліцею, Герой України, генерал-майор Ігор Гордійчук. До трибуни наближається група прапороносців з прапорами видів Збройних сил України та бойовими прапорами звитяжних військових частин, особовий склад яких виконує конституційний обов'язок в районі проведення АТО. Ці почесні атрибути військової звитяги та честі відображають історію, особливості бойового призначення та заслуги видів Збройних сил та інших військових формувань. На історичному майдані столиці України офіцери Національного університету оборони України імені Івана Черняховського, який у цьому році відзначив сто другу річницю від початку підготовки офіцерських кадрів. вісімдесят відсотків офіцерів, що навчаються в університеті, є учасниками антитерористичної операції. Парадний розрахунок очолює перший заступник начальника Національного університету генерал-лейтенант Віктор Тарасов. Хрещатиком крокує зведений підрозділ сухопутних військ Збройних сил України. На чолі підрозділу бойовий прапор славної сімдесят другої окремої механізованої бригади. У строю учасники антитерористичної операції сержант Олексій Ковтун, солдати Олександр Гоян та Ярослав Слащев. Зведену колону очолює полковник Артур Луньков. На Майдані Незалежності легендарна морська піхота. У складі зведеного парадного розрахунку військовослужбовці тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України, які сьогодні сумлінно виконують завдання в районі проведення антитерористичної операції. Очолює парадний розрахунок командир бригади полковник Дмитро Делятицький.
Головною площею столиці крокує крилата піхота. У складі парадного розрахунку воїни-десантники, учасники бойових дій, які своєю звитягою та мужністю під час визволення Донбасу підтвердили гасло В Д В «Ніхто, крім нас». За мужність та героїзм більше двох тисяч десантників відзначено державними нагородами. Очолює колону командир дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади полковник Олег Гудь. Урочистим маршем крокує зведений підрозділ учасників АТО, героїв, які є резервом першої окремої танкової бригади. Хід відбиття російської збройної агресії переконливо довів необхідність мати підготовлений резерв, здатний оперативно забезпечити потребу Збройних сил під час виконання поставлених перед ними завдань. На чолі зведеного підрозділу командир бригади полковник Сергій Маленко. Хрещатиком крокують військовослужбовці спільної литовсько-польсько-української бригади. Бригада має трьохбатальйонний склад, призначена для участі в міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки та є переконливою демонстрацією ефективного військового співробітництва між нашими країнами. На марші курсанти славетного навчального закладу Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. двісті сорок три випускники академії, учасники антитерористичної операції, нагороджені високими державними нагородами. П'ятеро із них удостоєні звання Героя України. Парадний розрахунок очолює начальник факультету ракетних військ і артилерії, лицар ордена Богдана Хмельницького, полковник Ярослав Весельський. На Хрещатику урочисто крокують кращі офіцери і курсанти Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Серед них відмінники навчання сержант В'ячеслав Петренко, курсанти Євген Мажулін, Михайло Харьков та багато інших. Очолює зведений підрозділ начальник університету генерал-майор Андрій Алімпієв. Урочистим маршем головною площею столиці крокують курсанти Інституту військово-морських сил Збройних сил України. У складі парадного розрахунку учасники антитерористичної операції Володимир Босенко, Олег Боцула, Сергій Савченко, Анатолій Довгошеєнко, Сергій Голокоз. Парадний розрахунок очолює начальник інституту, капітан першого рангу Ростислав Шаров.
Перед трибуною майбутні офіцери сил спеціальних операцій. Урочисто крокують хрещатиком курсанти військової академії, учасники антитерористичної операції, кавалери ордена за мужність третього ступеню, курсанти Володимир Собіпан, Вадим Лінкін, Юлій Терехов та Юрій Кравчук. Колону очолює начальник академії генерал-майор Олег Гуляк. До трибуни наближається парадний розрахунок Житомирського військового інституту імені Корольова. Особовий склад інституту бере активну участь в проведенні АТО, здійснюючи високотехнологічну підтримку її проведення, використовуючи власні сучасні науково-технічні розробки. На чолі парадного розрахунку начальник інституту генерал-майор Олександр Левченко. На марші батальйон військового інституту телекомунікації та інформатизації, який готує фахівців зв'язку для Збройних сил та інших військових формувань України. Випускники інституту надійно забезпечують бойове управління військами в зоні проведення АТО. Колону очолює начальник інституту полковник Євген Степаненко. На головній вулиці столиці представники Національної академії внутрішніх справ. За майже вікову історію в Національній академії підготовлено понад п'ятдесят тисяч юристів і правоохоронців. Парадний розрахунок очолює ректор академії, генерал поліції третього рангу Володимир Чернєй. Майданом Незалежності крокує спеціальний батальйон двадцять п'ятої бригади Національної гвардії України. На бойовому рахунку гвардійців тисячі попереджених правопорушень, за кожним із яких врятовані життя, збережений спокій громадян та добробут країни. На чолі підрозділу командир батальйону майор Роман Габрик. Урочисто крокують курсанти Національної академії Національної гвардії України. За вісімдесят п'ять років свого існування навчальний заклад підготував більше тридцяти тисяч висококваліфікованих офіцерів, багато із яких сьогодні виконують відповідальні завдання в районі проведення антитерористичної операції. Очолює парадний розрахунок заступник начальника Національної академії полковник Олег Шабалін.
Крокують прикордонники України. Уперше на святковому Хрещатику нове обличчя кордону. Військовослужбовці призвані у рамках реформи підрозділів прикордонного контролю. Їх завдання – забезпечення кращих європейських стандартів, здійснення прикордонних формальностей. Очолює парадний розрахунок ректор академії генерал-майор Олег Шинкарук. На марші курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. За двадцять чотири роки існування академії підготовлено понад п'ять тисяч висококваліфікованих офіцерів. триста дев'яносто військовослужбовців академії взяли участь у бойових діях під час проведення антитерористичної операції на сході України. Майданом Незалежності крокують військовослужбовці Київського окремого полку Президента України. В особливий період полк здійснює охорону державних установ, забезпечує заходи за участю глави держави. Командує зведеним підрозділом командир полку полковник Сергій Клявлін. На Хрещатику ветерани антитерористичної операції. Цей парадний розрахунок уособлює бойове братерство усіх видів і родів військ. За їх плечима запеклі бої із російсько-терористичними військами в усіх гарячих точках на сході України. Подвиги бійців відзначені високими державними нагородами та шаною українського народу. На чолі зведеного підрозділу лицар ордена Богдана Хмельницького полковник Олег Дегтярьов. На Майдані Незалежності Національний президентський оркестр України. Художній керівник оркестру, народний артист України Анатолій Молотай. На чолі оркестру заслужений діяч мистецтв України Іван Москаленко. За мить військовий парад продовжить бойова і військова техніка.
Водії займають свої місця в танках, БТРах, БМП, БМД. І зверніть увагу, у кожного з них на щитку приборів дитячі малюнки. Це листи українських дітей своїм захисникам.
У механізованій колоні на параді військ представлені сучасні зразки озброєння та військової техніки сухопутних військ та повітряних сил Збройних сил України. Перед трибуною танкова рота першої окремої танкової бригади, бойова машина «Булат», розробка українських майстрів танкобудування конструкторського бюро імені Малишева. Танк оснащено сучасним комплексом керованого ракетного озброєння з ракетою «Комбат». Очолює колону майор Родіон Комаров. Хрещатиком проходять бойові машини піхоти Б М П два, які знаходяться на озброєнні більш ніж тридцяти країн світу. Їхнє основне озброєння – автоматична гармата, кулемет та ракетна пускова установка дозволяють уражати різні цілі. Очолює колону підполковник Олександр Петриченко. На головній вулиці столиці бойові машини десанту Б М Д два, якими озброєні повітряно-десантні підрозділи В Д В. Десантування Б М Д два з літака Іл сімдесят шість із висоти до півтори тисячі метрів здійснюється за допомогою парашутно-реактивних систем. Колону очолює майор Олексій Фалько. Рух техніки продовжує колона механізованої роти дев'яносто другої окремої механізованої бригади на бронетранспортерах Б Т Р чотири Е, які є розробкою конструкторського бюро імені Малишева. На машинах встановлено потужний бойовий модуль «Парус». Ці бронетранспортери засвідчили свою надійність під час виконання завдань у ході проведення АТО на сході України. Очолює колону майор Віталій Прасол.
На Майдані Незалежності броньовані машини «Дозор-Б». Створений в Україні Харківським конструкторським бюро із машинобудування бронетранспортер «Дозор-Б» ефективно використовується для транспортування особового складу та зброї під час бойових дій. Очолює колону майор Сергій Вільгота. На марші десантно-штурмовий підрозділ вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади на автомобілях «Хаммер». Машина має багатофункціональне призначення для транспортування вантажів та особового складу. Колоною на марші командує підполковник Микола Грицайчук. Серед ефективних засобів протитанкового ураження – протитанкова гармата «Рапіра», яка є ефективним засобом боротьби з танками та броньованою технікою противника. Буксирують гармати потужні вітчизняні армійські вантажівки «КрАЗ», які знаходяться на озброєнні українського війська. Очолює колону підполковник Микола Возний. На марші артилерійська батарея Мста-Б. Гаубиця призначена для знищення артилерійських і мінометних батарей та броньованої техніки. Вона може вести вогонь із закритих позицій та прямою наводкою з дальністю стрільби до тридцяти кілометрів. Колону техніки очолює підполковник Олег Пучин. Хрещатиком рухається артилерійський підрозділ сорок четвертої окремої артилерійської бригади, озброєний гарматами «Гіацинт-Б». ста п'ятдесятидвохміліметрова артилерійська гармата призначена для придушення і знищення живої сили та бойової техніки противника на відстані до сорока кілометрів. Очолює колону підполковник Микола Єрьоменко. До трибуни наближається батарея самохідних гармат два С один «Гвоздика» сімдесят другої окремої механізованої бригади, які призначені для ураження броньованих цілей, фортифікаційних споруд та живої сили противника. Машина може долати водні перешкоди шириною до трьохсот метрів зі швидкістю до п'яти кілометрів за годину. Очолює колону майор Сергій Гаврилюк.
На марші батарея самохідних гаубиць Мста-С двадцять шостої артилерійської бригади. Гаубиця призначена для знищення артилерійських і мінометних батарей та броньованої техніки. Вона може вести вогонь із закритих позицій, прямою наводкою та в гірських умовах з дальністю стрільби до тридцяти кілометрів. Колону техніки очолює майор Юрій Мірончак. На головній вулиці Києва самохідні артилерійські установки два С сім «Піон» сорок третьої окремої артилерійської бригади. Потужна двохсотрьохміліметрова самохідна гармата має високі експлуатаційні характеристики та призначення для знищення живої сили, техніки, пунктів управління противника на відстані до сорока семи кілометрів. Очолює колону підполковник Едуард Сайко. На Хрещатику ста двадцятидвохміліметрові реактивні системи залпового вогню П М двадцять один «Град», що призначені для ураження живої сили, техніки, артилерійських і мінометних батарей, командних пунктів та інших цілей противника. Бойові машини реактивної артилерії на параді представляють військовослужбовці тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Очолює колону майор Павло Локаленков. Більш потужним зразком озброєння реактивної артилерії сухопутних військ Збройних сил України, що представлені на параді, є трьохсотміліметрова реактивна система залпового вогню «Смерч». Площа ураження одним залпом складає до сімдесяти гектарів. Очолює колону підполковник Сергій Савченко. Батарею ракетних комплексів «Точка У» на параді представляє дев'ятнадцята ракетна бригада. Цей комплекс призначений для ураження наземних засобів, розвідувально-ударних комплексів, пунктів управління, аеродромів, сховищ боєприпасів на відстані до ста двадцяти кілометрів. Очолює колону підполковник Олександр Шатило. До трибуни наближається батарея зенітно-ракетних комплексів «Оса» зі складу тисяча сто двадцять дев'ятого зенітно-ракетного полку. Комплекс знаходиться на озброєнні військ протиповітряної оборони сухопутних військ і здатний уражати повітряні цілі на відстані до десяти кілометрів та висоті до п'яти тисяч метрів. Колону очолює підполковник Дмитро Макаров.
На марші самохідні вогневі установки БУК М один двісті двадцять третього зенітного ракетного полку повітряного командування «Захід». Цей комплекс призначений для знищення повітряних цілей в усьому діапазоні висот в умовах інтенсивної радіопротидії противника. Колону бойових машин очолює підполковник Андрій Широков. До трибуни наближається зенітний ракетний дивізіон, озброєний комплексом С триста П С. Система призначена для прикриття важливих адміністративних, промислових та військових об'єктів від ударів з повітря. Очолює колону підполковник Олександр Маслов. Завершують військовий парад бронетранспортери Б Т Р вісімдесят Центру спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України, що використовується для вогневої підтримки оперативно-бойових підрозділів С Б У під час здійснення спеціальних операцій. Колону очолює начальник центру генерал-майор Олександр Устименко.
Важливо нагадати, що вся техніка, яку ми бачили, або виготовлена, або модернізована вже вітчизняним оборонним комплексом.
Многая літа нашій славній, незалежній Україні!
І принципово, що зброя, яка здебільшого розроблялася ще за радянських часів і забезпечувалася комплектуючими та елементною базою підприємств усього С Р С Р, а згодом здебільшого Росії, тепер комплектується практично за рахунок вітчизняного виробництва. Нам чужого не треба.
Шановні співвітчизники, дорогі гості столиці України, ще раз вітаємо вас з двадцять п'ятою річницею незалежності України. Від щирого серця, від усієї душі бажаємо вам миру, щедрої долі, сили і наснаги в усіх ваших справах в ім'я соборної, незалежної, демократичної, процвітаючої України. Хай вічно святиться в віках ім'я Твоє, незалежна Україна.
У почесній варті перед трибуною вишукані військовослужбовці Управління державної охорони України. У квітні дві тисячі чотирнадцятого року військовослужбовці Управління державної охорони України одним із перших стали на захист державного суверенітету та територіальної цілісності нашої держави. Управління державної охорони України є гарантом забезпечення національної безпеки у сфері державної охорони. Вітаємо усіх з двадцять п'ятою річницею незалежності України!
Те, що ми з вами щойно бачили, це справжнє диво. Два роки тому у нас не було армії. Ну, тобто армія була, були окремі боєздатні частини, які прийняли перший удар, були окремі підрозділи, була підготовка, була традиція, але армії не було. Тепер вона є. Тепер є чим пишатися. Тепер є що показати країні і, що дуже важливо, є що показати світу. І тепер тієї ментальної прірви, яка пролягала між Збройними силами і рештою суспільства, вже немає. Ми бачимо, як спілкуються прості громадяни зі своїми вояками. Ми бачимо їхні обличчя, ми бачимо їхні очі, і це те, від чого не гріх і розчулитися. А це, це пам'ятна хоругва з емблемами військових частин, які брали участь у військовому параді. Командувач парадом генерал-лейтенант Сергій Попков вручив її президентові України.
Це твоя земля, твоя Україна. Відчуй її. Це її пісня.